У Фастові при підтримці міської та районної організації партії «УДАР» Віталія Кличка організовано благодійний пункт з прийому гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Керівники міської організації Ярослав Желувага та Максим Половко відзначили цілі та графіки роботи прийомних пунктів.
Фастівської міської районної організації нашої партії був організований прийомний пункт благодійної допомоги військовослужбовцям нашої країни. Він працює по вулиці Льва Толстого, 4 за адресою. Ми працюємо тут з 9 години по 6 годину вечора. Просимо всіх бажаючих, у кого є можливість, допомогти нашим військовослужбовцям. Їм необхідні ну, військові частини, які розташовуються як безпосередньо в казармах, так і в польових умовах. Такі речі, як матраци, одіяла, продукти харчування, але підкреслюю, не скоропортящіся. Ми будемо раді вас побачити у нас і можу сказати ще із впевненістю, що всі ці речі і продукти доходять безпосередньо до військовослужбовців. Сьогодні ми передали частину цих речей і продуктів харчування військову частину в нашому місті. Відправляємо ці речі, що залишилися у нас, відправляємо в Житомирську область, в міста Житомир і Новоград-Волинський. В подальшому ми будемо працювати із військовими частинами на всій нашій, ну, на всій Україні.
Хотим выразить благодарность жителям города Фастова за то, что они откликнулись на наше предложение помочь нашим военным по поводу сбора гуманитарной помощи в городе Фастове. Наша инициатива приобретает более широких масштабов и начинает действовать выездные пункты по сбору гуманитарной помощи нашим военным. Эти пункты будут действовать в Фастовском районе, в селе Боровая, Кожанка, а также Веприк. И еще один будет пункт выездной в городе Фастове на микрорайоне Завокзале. Дорогие жители Фастовского района и города, пожалуйста, присоединяйтесь к нашей инициативе в помощи нашим военным.
Дорогі земляки, дуже складний час переживаємо з вами. Ми являємося свідками того, що за роки незалежності, замість того, щоб будувати свою державу і армію, Наше керівництво минуле успішно її нищили. І сьогодні на кордоні з України ворог. І сьогодні призиваються військові частини, молоді хлопці, хлопці різного віку, досвідчені, недосвідчені, хто розміщається в казармах, хто в польових умовах, але це ті патріоти, які сьогодні вирішили захистити нашу державу. Ця справа дуже необхідна. І так само дуже необхідно, навіть це наш святий обов'язок з вами, допомогти і державі, і тим мужнім хлопцям, які сьогодні вирішили захищати кордони нашої держави від зовнішнього ворога. Тому я виражаю щиру подяку всім фастівчанам, всім мешканцям Фастівського району, які відкликались на ініціативу нашої партії, які вже знесли безліч різного скарбу із своїх будинків. І саме в таких складних умовах, саме з таким самопочуттям самовіддачі, взаємовиручки, ми, власне, збудуємо нашу незалежну державу, нашу нову націю, яка і переможе всіх ворогів. Тому дуже щиро вам дякую, ми обов'язково переможемо. Дякую.
Перша гуманітарна допомога була частково передана Фастівський військовий комісаріат та відвезена власним транспортом в Новоград-Волинський танковий полк, де передана на військові склади.